Коли закінчиться війна? Неймовірно, але 30 років тому одна сліпа жінка в Болгарії передбачила навіть це.
Все стане, немов лід, і тільки одне залишиться – слава Володимиру, слава Київській Русі. Занадто багато принесено в жертву, ніхто не зможе зупинити Україну. Все змете вона зі свого шляху і не тільки збережеться, але й стане володарем світу.
Окей, прогноз досить втішний. А що про це сказав Арестович?
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Можливо, правду знають карти Таро?
Мішаю і задаю питання, чи закінчиться війна в Україні до початку літа цього року, 2022-го? До початку літа трошечки ще затягнеться.
Ну, как-то вроде бы должно все решиться со стороны Украины, но добиться чего-то Украина не может. То есть я не вижу, а ну получит ли Украина здесь Нет.
Что?
Може, все-таки запитаємо у військових експертів?
Ця фаза війни, думаю, закінчиться у найближчі тижні, місяці, не довше, ніж до осені, бо їхні ресурси, хоч вони великі, теж вичерпуються.
А що пророкують екстрасенси із телевізора?
Ви там розкладували карти Таро, казали, що війна може скінчитися у серпні. Цей термін досі залишається серпень по Таро?
Так.
А коли бачив кінець війни Кім?
Поэтому, когда это будет, это только Господь Бог знает.
А може, зіркам видніше?
Действительно, божественное провидение сойдется с народом Украины в натальной карте, это Луна, да, во второй половине июля, в августе месяце. И там всякое может быть и будет перелом в сторону нашей страны.
Ну, оця херня вже надоїла.
Ми не унікальні в цьому питанні, адже люди в усі епохи, переживаючи різного масштабу конфлікти, очікували їх найшвидшого закінчення. Адже і ми зараз у підвішеному стані і не можемо спланувати своє майбутнє. Тож вітаю вас, мої свідки еволюції. Мене звати Яна, і сьогодні ми поговоримо про прогнози і передбачення початку та закінчення війни. І чи варто їм вірити? Подейкують, що радником царя Миколи II був старець Распутін. Сталін катав яйця у святої Матрони, а бабця Ванга прокачувала ману Адольфу Гітлеру. Можливо, і наш президент має придворного віщуна.
Уйдет ли Зеленский? Потом это был первый вопрос. А второй вопрос был именно по поводу полномасштабного вторжения.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Про усіх цих людей ЗМІ роками знімали сюжети. Глядачам їх подавали як провидців, які знають відповіді на найбільш таємничі події у світі.
І наш Олександр Загородний сьогодні в цьому магічному місці і все придивлявся.
Можливо, саме завдяки цьому Нострадамус і передбачив подальшу історію людства від появи Гітлера до розпаду СРСР.
Серед топових пошукових запитів у Гуглі популярними є передбачення людей минулого щодо сучасних подій в Україні. Але все, що залишилося від їх слів, це записки та перекази наближених осіб, оскільки Ютубу або сторіс тоді не існувало, а якщо і вдавалося щось зафіксувати, то це виглядало приблизно ось так.
Корова и говорит: я корова.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Проблема в тому, що ці передбачення були настільки абстрактними і завуальованими, що їх можна було трактувати стосовно будь-яких подій.
Дай, дай, дай. Этот сахар кто тебе дал?
Але інтернет пам'ятає усе, тому що б не казали ясновидці або віщуни сучасності, перекрутити або приховати правду не вийде.
Ні холоду, ні голоду, ні війни не буде. Повномасштабної війни.
Ти? Це я? Коти. Я вам розкажу, що з ними робити. Хто це знімав?
То що нам казали карти Таро напередодні повномасштабного вторгнення?
Думаю, что в Украине сохранится мир. И одна сторона, и другая. Там вопрос денег. Я уже это повторяла на другом канале. Там конкретно сейчас стоит вопрос денег. Там не вопрос, кому нужна Украина. Там какие-то более глобальные деньги, которые сейчас делит Россия и Америка.
А теперь вот две карты. Будет ли однозначно, да? Вот стягивание войск, а вот это как эти войска относятся к Украине. Хитрый ход перевернутый, нет такого плана напасть.
Мої дорогі друзі, ось це, що награбували, хочуть списати. А як найкращим способом можна це списати? Взяти і створити війну. Розумієте, мої дорогі друзі? Ось так. Ідіть з ілюзій. Тут ніхто не хоче війни. Я ні одної карти не бачу, що тут хтось хоче війни. Ні одна сторона, ні Путін, ні Зеленський.
Война. Это договорняк. То есть видели, да? Почему да, я говорю, что это не война, а говорю, что это договорняк. Покажу назад эти карты. Вот они. Вы их видели? Те же самые. Вот они, видите, вот страхи ужасные, пугалки, союз, договор, да, то есть и так далее. То есть и маг — это новые возможности, либо ученики, что-то в этом духе. Поэтому вряд ли там какой-то... То есть тут договорняк, короче говоря.
Союз, партнерство.
Обновление договоренности в цели зарабатывания денег. Вот такой настрой. Если кто-то из знающих опровергнет, что это опровергнет меня и докажет, что эти карты не говорят о том, что никто не собирается нас тут бить, то напишите мне, конечно, я буду очень рада вашим аргументам.
Ні хрена собі.
Ви можете сказати, що питання не в картах Таро, а в тарологах, які їх використовують, оскільки є навіть ті, хто давав наближену відповідь до реальних подій.
Я прекрасно знаю, что это будет за год. И вот то, что я увидела сейчас для Украины, это, скорее всего, закономерность. Про мир тут не идется.
Очевидно, що ці спеціалісти жили в такому ж самому інформаційному полі, як і ми, і вони також очікували, нападе Путін чи не нападе.
Карпатські мольфари розповіли, чи буде повномасштабна війна.
Коли ситуація напружувалася, про можливе вторгнення говорили навіть ті, хто не має магічних знань.
Пропагандистські відео з тілами загиблих як привід для вторгнення. Міністерство оборони США оприлюднило імовірний сценарій нападу Росії на Україну.
І я згоден з Андрієм тут. Я вважаю, що великого вторгнення щонайменше в найближчій перспективі не буде.
Екстрасенси – це прямо улюбленці на телевізійних каналах. Деяких зіркових екстрасенсів ми можемо побачити частіше за інших.
Орли не сповідаються перед гієнами.
Дивним є те, що людина, яка бачить майбутнє, у своїх роликах на Ютубі нікого не попередив про вторгнення, хоча, ймовірно, він знав про нього. Цікаво, що українці звинувачують президента, Генштаб в тому, що вони публічно не вийшли і не попередили нікого про початок повномасштабного вторгнення. І хоча вони володіють розвідувальними даними, вони точно не заявляють про свою можливість передбачувати майбутнє, на відміну від Максима Гордєєва.
Если вы хотите стать медиумом, пользуйтесь этим советом, вы абсолютно начинаете вибрировать сильной, мощной энергией.
Телевізійники ретельно підійшли до вибору представників від екстрасенсів, оскільки інтелектуальний, епатажний чоловік приємної зовнішності, який не зашкварився своїми прогнозами до наступу, робить хороші рейтинги.
Що він дуже сильно зараз займається магією. Ви знаєте про це?
Ну, ми чули десь, але я, чесно, не дуже вірю.
Путін ще той езотерик.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Для того, щоб приховати свої невдалі передбачення, можна просто їх видалити на Ютубі.
Але це, курва його мать, дофіга грошей.
Але ж не хочеться втрачати ні монетизацію, ні перегляди на Ютубі, простіше кажучи, гроші. Тому можна вигадати чергове виправдання в стилі «Юпітер був не в тому домі, не все так однозначно», або «інформація просто закрита колдунами з російської сторони».
Сам обряд представлял из себя только совместное чтение книги главной московской ведуньи и длился минут 20. Но ведьмы уверены, такой шабаш обязательно должен добавить Путину сил.
Чи варто вірити в магічне передбачення? Помиляються, як ми бачимо, і віщуни, і ті, хто не наділений надприродніми можливостями. То, можливо, майбутнє невідоме нікому?
А Бог його знає.
Я в жодному разі не засуджую тих, хто вірить в потойбічне, якщо це є ще одним джерелом інформації, а не правда в останній інстанції. Але закликаю вас застосовувати метод порівняння, оцінки і аналізу, особливо коли у вас є можливість зайти на канал і подивитися, що ця людина казала 6 місяців назад. І завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. Дякую вам за перегляд, ставте палець догори, підписуйтеся і до зустрічі в наступному відео.